Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко можна заробити тридцять сім доларів на собі, а також по двадцять два долара за кожного запрошеного друга. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо заробляти гроші на біржі Mexc. Бачимо, що вони запрос... е, е, бачимо, що вони виплатять нам п'ятнадцять ю ес ді ти, якщо ми зареєструємось за даним посиланням та пройдемо верифікацію. Е, за це нам прийде п'ятнадцять доларів на ф'ючерси на протязі е, семи днів. Е, після того, як ми успішно зареєструвалися та пройшли верифікацію, ми просто робимо депозит на суму більше п'ятдесяти одного долара і робимо торговий оборот на ф'ючерсах більше п'ятнадцяти тисяч доларів. І за це отримаємо п'ять ем ікс, тобто двадцять два долара виводних. Ця акція діє до сьомого квітня двадцять третьої п'ятдесят дев'ять. До цього моменту не виводимо свій депозит для того, щоб отримати винагороду по цій акції. Також після того, як ви виконали всі дії, а саме зареєструвались, пройшли верифікацію, зробили депозит та зробили торговий оборот, ви можете скопіювати своє реферальне посилання, запрошувати по ньому друзів, і за кожного друга, який зареєструється, пройде верифікацію, а також зробить торговий оборот на ф'ючерсах більше п'ятнадцяти тисяч доларів, то за це вам і другу дадуть по п'ять ем ікс. Тобто безпосередньо друг отримає двадцять два долари виводних, і ви отримаєте двадцять два долари виводних. І плюс ще ваш друг отримає п'ятнадцять доларів на ф'ючерси. Також на біржі Mexc є така досить крута акція, називається вона Kickstarter. Вона діє на постійній основі. Суть в тому, що якщо ми купимо на біржі токени ем ікс, а саме тисячу ем ікс, в даний момент це чотири тисячі чотириста доларів, то ми будемо отримувати ретродропи, аирдропи з цих от лістингів, які будуть на біржі. Тобто, по суті, з кожного лістинга ми будемо отримувати від п'яти до двадцяти доларів на постійному пасиві. Нещодавно, буквально місяць тому, можливо два назад, токен ем ікс коштував лише три і три долара. Зараз він коштує чотири і чотири. Тобто, по суті, нам вигідно тримати на балансі токени ем ікс через те, що вони щоквартально спалюють ці токени, і тим паче користувачі, які зацікавлені в цій акції, вони також будуть купляти токен ем ікс, і тому токен має постійно, по суті, рости. І так ви будете на пасиві отримати від п'яти до двадцяти доларів під час кожного лістингу, та ще й токен буде зростати в ціні. Тому, по суті, якщо у вас є е, цей банк у чотири-п'ять тисяч доларів, то по суті ви можете сюди залетіти і на пасиві заробляти гроші. Якщо ж у вас немає такого банку, то ви можете просто е, зареєструватись в даній акції, Пройти верифікацію, зробити депозит, торговий оборот і відповідно залутати найлегше тридцять сім доларів від біржі Mexc. Хочу також зауважити, що на біржі Mexc досить часто проходять лістинги різноманітних коїнів, а саме мемкоїнів. І там дуже багато видають іксів на лістингу ці токени. Ось, приміром, буквально місяць тому один проект дав аж тисячу іксів. І користувач, мій підписник, купив на сімнадцять доларів і, відповідно, отримав сімнадцять тисяч доларів в моменті. Ну, йому пощастило, що можна було відразу продати і вивести кошти. Тому всяке в житті буває. Рекомендую вам обов'язково зареєструватись, пройти верифікацію, зробити ці оці дії з цим торговим оборотом і забрати найлегші гроші, та й в подальшому користуватись біржею Mexc, оскільки вона досить хороша біржа для початківців і для вже досвідчених трейдерів. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.